Пішли.
Шановні члени комісії, будь ласка, допоможіть розібратися нам з Попільнянським старостатом. Саме Адамівна зараз теж тут. Ви проводили свій огляд. Скажіть, будь ласка, ви повторно потім їздили на ті спорні земельні ділянки і соняшником не їздили?
Ні.
У нас є дві спорні ділянки, на яких росте соняшник, але земельна комісія не зафіксувала там цей соняшник. От що робити з такими ділянками?
Голова комісії. Наташа. Наташа.
Ну просто, ну реально, давайте розберемося. Сою виявили, там дві земельні ділянки, дійсно соя є, вони виявили цю сою. Але соняшник чомусь не побачили, він там є, ми повторно їздили. Він там дійсності є, але чомусь земельна комісія не хоче бачити цей соняшник.
Адамовна, а виїжджали, є там що?
Да? Ну, там було переорано, може трошки далі. Скажу ще раз виїхати, ми виїдемо, нема питань.
Ну пам'ятаєте, ну так, ми два рази виїжджали.
Так, ми вже просили вас.
Ну от що робити, скажіть, ну там він є в дійсності. Хочете їх, давайте їх виїдемо разом.
Так, нам, я ще звертаюся до вас як до депутата, Олександр. Звертаюся до вас як до депутата.
Валерійович, допоможіть, будь ласка. Ну ми без скандалів,
Нам треба,
Я не знаю, що дивись, Толя,
ми просто розібратися хочемо.
нам потрібно.
я теж хочу розібратися, я не знаю, хто засіє, знаєш, що.
А що робити?
Просто не знаю.
А дивіться, тут.
Якщо там вже порушена кримінальна справа, кажу, то це справа вже правоохоронних органів справа.
Ні, дивіться. Справа порушена, але це справа порушена, але є соя, яку треба зібрати.
Це вже як не наша, не таке діло.
Це мільйони, які там
Правоохоронні органи не...
Я не знаю, як це зробити на
молоді.
Дивіться, правоохоронні органи ніяк не дотичні до того, щоб зібрати цей врожай.
поліцію.
Це саме органи місцевого самоврядування вирішує ці питання. Земельні ділянки ще не арештовані. І я не думаю, що вони так швидко арештуються.
Я думаю, арештовані.
Ні, я точно знаю. Я як заявник знаю.
Я думаю, арештовані.
Я вам стверджую, що не арештовані.
Не знаю, знаєш, Толь, я ще скажу, не знаю всі ситуації, я не буду поступити.
Євген, може я вас звернутися до вас як до депутата? Підійти зараз до Адамівної і депутатським запитом попросити акти обстеження земель.
Добре. Я попробую.
Там минулий раз Воєвудський.
Ну, давайте подивимося.
Так.
Не знаю, я не бачу ситуацію. Я ж не спілкуюся.
Так? Да. А що ж ви учите? Вже вроді хотіли.
О, а оце що?
Просто там реально нормально так виходить, якщо через КСП нові перспективи, що КСП нові перспективи не може найняти якийсь агрохолдинг, і цей агрохолдинг збере той соняшник, так можна.
Така. Толь, по закону, дивись, Толь, по закону землю передали ми депутати земельна комісія, передали кому? Нову перспективу.
Так.
Да.
От їхня задача збирати, немає комбайн збирати, і все.
Ну так правильно. Так це ж нормально.
Хай Вилучник пише заяву, стає директором і все.
Да.
Воєвудський вже написав заяву.
Ну, тільки що.
Наймає комбайн і молотить, мені казали.
Да. Ну це правильно
Так це
Ну взагалі,
Так потрібно, щоб ви
зібрати врожай.
правильно.
це
донесли, щоб ви це підтримали.
Та я підтримую.
як правило, комісія військової все. Отак ведеться все.
Да.
Договорна система і все.
А так чого ви це не підтримаєте?
Тільки так.
Чому ви не звернетесь до керівництва з тим?
А що? Де ти сказала, що я забрав?
Так дивіться, ви підтримуєте тут.
Іра.
А коли була сесія, чому ніхто не став і нічого не сказав?
Останній сесії мене просто не було.
Ні, ну я проголосував.
Не чекайте, зараз можна зателефонувати і запитати Борсука, Куценка, що планується робити?
Це номер робота. Дякую. Дякую.
Ну просто це нікому не цікаво. Жень, я прошу вас попросити на максимум, ми хочемо їх ще раз фотографувати.
Ну давай.